Всім привіт! Ви на каналі Raldest. Сьогодні будемо грати ПВПшки у карті під назвою "Самі сильні магічні битви". Зі мною сьогодні Nexor, привітайся.
Всім привіт.
Я вже взяв персонажа, ми можемо, в принципі, розходитися і починати ПВП.
Ой.
Ну все, гол.
Можем.
Все, давай, почнемо. До речі, ти знаєш, що тут, до речі, проблема одна.
Йо-моє.
Тут, коротше, приціла нема. Трохи тяжче ще буде грати. Турний? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я можу.
Та бляха, яй!
Що за кон такий?
Ай! Ого!
Ох, єма. Що ти б'єш мене так?
Ого! Самий перший персонаж якийсь нормальний.
Що?
Йой! Ай! То ти перебиваєш всі мої атаки? Та бляха. Не клацай клавіатурою так сильно, бо тебе чути.
А як я буду клацати?
Та бляха. Опа. Ай! Тебе там дригає в різні сторони, я тобі співчуваю. Що, дурний?
<laughs>
Ти що то було?
Що сталося? Ти що, дурний?
Що то я таке їзнув? Я навіть не поняв, що то я їзнув. О. Такий ж нормальний перс. О, давай, давай, давай! О! Грибать. Ай! Як я то юзнув знов?
Ти мене перебив, мразь.
Ти теж любиш перебивати? Не чорт. Щось таке юзає? Бляха, ладно, план Б.
Куди я полетів?
Ти де? Ти чорт, якісь техніки свої катання юзаєш. Апай ульту, коротше. Я зараз то буду робити, я поміняю перса і буде. Ой-ой-ой. Я до ПВПшки норм. Відчуєш ти відчуття, коли тебе в кесті унижають. Йо, то от сила, що якщо я знов, то саме імбове, що може бути.
Та ти чорт, ти мою четверту перебиваєш.
Четверта сама, я так поняв, тебе толкова. Ай! Не мудрий.
Що то таке? Даром ще відскакнув.
То таке життя.
Я ще й якось втік в такий момент.
А що то четверта якась параша?
А вона юзається, коли ти стоїш коло мене, і коли тебе атакую, вона спасає, типу.
Бляха, що зі мною? Та я вже то там якісь.
Ай! Появився ззаді мене. Чорт! О.
Та нащо ти мене катуєш? Єма, я здох.
Єба.
Наше дерево розлетіло.
<laughs> Чекай, я поки що бота повірю, хочу ульту апнути. О, біжить.
Твоє не мудре.
Йдем на арену. Арена то прикольна ніч, тут треба битися. Що там літаєш?
Я там дерево пішов.
Бляха, не то трохи. Не то я трохи їзнув. Та бляха і теж не то. Четверта моя не зробила. Моя третя, дивися прикол. То третя.
Ну, та то погане.
Бляха, я зараз здохну. А ти чорт? Хіба вмієш? Чи в космос літає?
Та що я тебе другу не можу підловити?
Четверта. Я четверта юзнулася.
Викинув мене.
Бляха, не попала.
Ха. О, моє попало. Навіть файно попало.
Ось, о.
Я втікаю.
Та не можна!
<laughs>
Та ти дурак! Та то скучно, та то діча на відео вийде. Та ти ПЖ не тікай.
Ти де? Уй, дурне! Я здох.
Все, <laughs> в мене вже ульта пропала. Ще якісь, до речі, о, я вибрав якийсь бойовий художник, то що таке?
Ей.
Що то таке? Що воно робить, треба подивитися.
А чому в мене меч загорівся?
Або ні, я вибрав дикого.
Чому в мене меч горить?
Я вибрав якогось жорстко.
У мене меч горить.
Я вибрав вітряного.
Чому в мене меч горить?
В смислі? Тебе горить меч?
Ну все, перестав горіти.
А, та ти де? Ти де? Я на арені.
Я там бота бив. Збивав. Що, дурний? Ну нащо ти таке робиш?
Я тікати можу. Ай!
<laughs>
Що то було? Я іспугався сильно, дурачок. На.
Та бляха, нервуєш мене. Ти лисий, нащо ти перебиваєш? Я в камені. Ой.
Ти лисина, на що ти перебиваєш?
<laughs>
Бляха.
Ай, лисий капібара. Як ти літаєш?
Капібара. Ай, ай.
О!
Перший раз ти то до нічого, походу, попав. Та бляха. Скоро ульта буде. О, клас! Я не боюся тебе.
Не бійся.
Промазав.
Бляха.
Обманули. Чуєш, візьми на мені той атомний слеш юзни. Атомний слеш юзни на мені.
Тобі капець. О, я твою кров бачу. Я твої клітини крові розріз.
Я згорів. Жорстко. Все, юзай захід. Захід саме прикольне. Ефект має. Ой, єба. Що ти твориш, дитино?
То так має бути.
Жорсткий.
Добре, я візьму тоді іншого персонажа, допустимо.
Бере, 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 бере. І піду з ботиком поб'юся.
А що я не можу взяти? А, ресет треба.
Треба ресетнутися. Де бота поб'єм? Якраз апну собі трошечка. Більше процентів тої ульти. Сюда, сюда, сюда. А!
Ти що зробив, Ухніма?
Там де? Що? Дурний? Що ти робиш?
Ти де?
Ти дурак?
Ухніма? Що робиться?
Що ти робиш? Я боюся такого персонажа. На, на, на.
А, я лиш.
Ботиха. Ну давай. Ого. Та ти що дурний якийсь, ти все перебиваєш тим персонажем довбаним. Він рахітний.
<laughs>
Іди сюди. Що, дурний? Я здохну, геній, я все промазую. Дурачок, чи що?
Ай!
Я
Ураган твій попав.
Жорстко.
Ой. <laughs> Трошки не на тому юзнув.
Так і мало бути. Ти. Із шацького перса вибрав. На тобі урагана. А як ти туди появився?
Не знаю навіть.
Яким чудом? Ай, он промазала. Ти дурак?
О, прийшов.
А як?
Ти сам підійшов до мене.
Та що ти за персонаж дикарський?
На. Сам ти такайський.
Такайський. Такий скігуль. Ну, не мудрий персонаж. Куда, куда? Ну куда, куда? Куда, куда лізе? Ти дурачок? Мікро. Що дурак, що дурак, що дурак, що дурак, що дурак. Неадекват. Появився. Раз.
Ох, єму.
Два. І три. Не було три, але
Кабот не попав.
дурний твій персонаж.
Та ти капібара.
Де що творить?
Пінал. Диви, яке дурне.
Юз попав. Не попав.
Не попав у мене камнем своїм.
Де що бот робить? Де що бот робить? Та ти чмошник. На, біднітко, політай. Вже не так весело? Давай, давай.
Прям в камінь заліз я. Ой, дурне.
Не тікай від мене, я ж від тебе не тікав, Стьопка. А якого? Перекрив четверту саму сильну. Другу перекрив.
О, перша зато пішла, та. Чи третя. І мама мене кидає повсюду. Чи де?
Ти де? Я вже все перекрив.
Да.
Псих?
Ти там живий?
Ну, псих.
Мав би здохнути.
Та й в камінь розірвало. Розірвало мене в камні на клоччя. Йо-моє, ти що, дурний?
Все, я міняю персонажа, почекай. Міняю персонажа, візьмемо. Чекай. Чекай, чекай. Ну та чекай. Кажу, чекай. Почекайте, я не можу, бо ти б'єш мене! Рахіт!
<laughs>
Та почекай. Так от, 2 секунди. Ну що, Стьоп, давай. Той персонаж називається сильніший герой.
Я на ботом
Давай перевіримо, чи він сильніший. Ну, вроді нормальний. Ненормальний. А що тут у тебе за персонаж, Рахіт? Аперкот.
Сам ти рахіт. Файний персонаж. Ой, дурне.
Ой-ой-ой, бляха, голова дракона.
Єба!
Ай!
<laughs> Ти де?
Я тут, я живий. Шию звернув.
<laughs>
Перекрив щось, перекрив. О. То таке собі було. Дай щось пожорстче на мені. З ефектом. Саме останній, давай.
А тут вже нічого нема, воно грузиться, а четверте я взагалі вже не можу активувати, бо ти його перекрив.
Четвертий перекрив. Ну саме жорстке хоча б. Що то таке? Що то було?
То вже просте було.
Я скоро активую якийсь серйозний режим. Ульта у мене так називається, серйозний режим.
Хабот.
Мені не подобаються твої атаки.
Ти де? Аго.
Ти дурний? Чи ти каліка, скажи мені, хто ти є?
<laughs> Це чого я каліка? Що я зробив? Куди я зайшов?
Дурний.
Ай, ай, толкнуть, аперкот. Ну, то точно сильніший. А ні. Не знаю, не знаю навіть. Опа. Бляха. Ти дурний просто.
Я мудрий.
Відкисаєм. О.
Аба, не попадеш. Бот.
Та ти що ти твориш?
Нащо ти четверте перекрив?
Жорстко. Ай. Підійшов я нечайно, значить.
Я тебе першою побив і в воздусі активував третє.
Ти що, дурний?
Ай, дурний якийсь гіперкулак. А, стоп, я силу. Я тебе поміняти хочу.
Ага. Куда?
Я в космос полетів.
Ти де?
Взяв нового персонажа.
<laughs> Вони fight. Fight, fight, motherfucking deal, до буджі. Бля, ти що за звуки страшні?
Що тут? Єма, то я зробив чи ти?
То я зробив.
Єма. Мене що зараз на часті розрубить?
Ти зараз зробиш.
Єма. Я здох.
Ну, понятно, що ти здох від такої дічі, ти що? Дурний. Що, ще раз ПВП на якихось інших персонажах?
Що я зробив?
Ну що, давай ще ПВПшку. Я взяв смертоносного ніндзя.
Єма, у мене душа заморожена якась. Що зі мною?
Єба! Ти маєш мене бити, ти маєш бити мене і юзнути заморожену ульту, ти босом став. О, Степан Гам бос.
Що, дурний? Та ти не мудра людина. Що в мене за цепі поїхав.
Єба. Ох, я майже вбив боса, треба боса вбити просто мені. Та, тебе треба вбити.
Я, до речі, ніндзя. Ой, єба! На!
<laughs>
А!
Льдишка.
Ти там де? Король Фреш. А! А! Той! А! Дурак! Поганий бос, нечемний бос. Дурак.
<laughs>
Ти контужений чи що?
Сама контужена.
А ти задрав!
Ой. <laughs>
Ай!
На полудівці свої.
А.
Ой, дурне.
Перекрила. Що, бідний? Ого, ти що таке? Думаєш, ти став босом і типа такий крутий, ніфіга ти не крутий, пацанчик. Не крутий, все таки крутий.
Поїхали. <laughs>
Ай! А! Що то за цепі? А такий жорсткий, чесно. Ульту закоро апнеш на тому персі.
У мене заморожена душа просто.
Жорстко заморожена душа. І. Раз. Два. Ага.
Що раз?
Ладно, два.
Що два?
Ладно, два. На.
Бляха, цепі не дав взяти.
Да. Перебив ти мене хоче.
<laughs> Ну та.
Ай. Ай. Куди тікаєш? Ай! Та ти чувак якийсь!
<laughs>
Троль.
Пішов я звідси. А тепер ходи ще на цепі, я тебе посажу. І ще отак, бляха, не зробив.
Ага. Ти будеш, куди ти тікати задумала?
Що то було? Як ти мене зупинив?
Я не знаю. А!
Ти де? Йо-моє!
Наказую тебе. Не получається щось?
Ні, в мене все нормально.
Ага, зараз ти ульти так не получиш на тому ледяному персонажі. Здихай. О.
Але ти чорт не дав мені ульту.
Все, тепер ти на самому персонажі.
Капібара ти лиса.
У мене смертоносний ніндзя, його не бери.
Що в мене персонаж якийсь бездарський.
Жорстко.
Реально якийсь бездар у мене.
Ай.
А ні. А ні, не бездар.
Та ні, він походу.
Просто треба. Та ні, то якийсь бездар.
Та не.
Ух, єма.
Та не лізь до мене ліпше. На.
Ти типа крутий?
Флеш, удар!
Флеш в очко.
Флеш в очко. Ай, піздюк.
Що зі мною?
Дивися, дивися сюди уважно. Що ти зробив? Я здох.
<laughs>
Що то було?
Ульта.
Це ульта того перса? Що, дурний?
Ти хіба не той, що впав?
Ну це прикол, Стьоп. Це прикол. Я можу тепехати, Стьопчику.
Та ти хто? Щоб я не взяв той, що ти.
Дивися сюди уважно.
Ти хто?
Опа, все, кінець ульти.
Хто ти?
Кінець ульти. Я смертоносний ніндзя. Ну я, в принципі, все. Стьоп, може будемо закінчувати вже?
Не знаю.
Ну, а на цьому будемо закінчити наш відеоролик.
У мене якісь руки.
З вами був я, Raldest, з вами був Nexor. Стьоп, прощайся. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
Всім пока.